Всі взаємодії з будь-якими країнами, які, які не є для нас ворогами, для нас йдуть тільки на користь. Тому що якщо наші товари ми десь можемо витіснити російські товари, то це вже перемога. Е, я можу привести безліч прикладів, коли просто душа радіє, коли ти наші українські товари заміняєш на полицях в Узбекистані або в Азербайджані, коли наша продукція, наше виробництво стоїть, наприклад, в їхніх супермаркетах Браво, коли на полицях Корзинки, яка налічує більше ста шістдесяти магазинів в Узбекистані, стоять наші продукти, де продається наша ячня, наприклад, або будь-який інший виробник. Тому я за те, щоб наші товари з'являлися там, де нас нема. Ну і, звичайно, як і в тих країнах, де ми не є ворогами. Тому оцей непопулярний напрямок взаємодії, він може бути дуже ресурсно. Тому я вважаю, на сьогодні моє завдання – це використати максимум ресурсів даних країн для того, щоб допомогти українському бізнесу і масштабувати його в тих країнах. Ще, можливо, три роки тому назад і не стояло питання стосовно співпраці по деяких напрямках з нами. На сьогодні навіть кабельна продукція, яка є на, ну, скажімо так, в обіході Узбекистану, Азербайджану і Казахстану, на прикладі Узбекистану можу сказати, зараз ми витісняємо, я просто не хочу вслух навіть називати назву того великого гіганта з тієї країни, країни, якої нема, а, але нам вдається на, по різних позиціях витіснити це з ринку, тому що вони починають не поставляти, вони починають неякісно це робити. А ці країни, вони вже намагаються відповідати європейським стандартам і запроваджувати європейські стандарти. То поки в них ще там ГОСТи, в нас уже європейські технології. І дані наші європейські технології, вони дуже, ну, вони дуже зараз потребують саме от на цьому ринку.